Слава Богу.
Брати і сестри, хотів би привітати вас Христовим вітанням. Мир вам! Слава Господу! Присядьте. Знаєте, так Господь вітав учнів своїх, коли став посеред них. Після свого Воскресіння, ви знаєте, і вони, написано, були всі разом зібрані, але були в великій тривозі. Я думаю, що ми сьогодні так само в великій тривозі. Але маємо Слово Боже, і написано, що Слово Боже, воно сьогодні для нас як образи, як позитивні образи, так і негативні образи, правда? Яких ми торкаємося, над якими ми розмишляємо, аналізуємо і для себе щось беремо корисне, щоб нам не поступати недобре, але щоб поступати так, як робили правильно мужі Божі. Переді мною брат Микола, він говорив, що, ви знаєте, Господь очікує від нас плоду. Да, Господь сьогодні в нас багато вкладає. І Він очікує від нас, ви знаєте, оцей плід, результат нашої християнської віри, нашого життя побожного перед Божим лицем. Але, будучи на землі, часто приходять в житті нашому моменти, коли ми, ви знаєте, здаємо екзамен, я би так сказав, певний екзамен перед Божим лицем. Це не значить, що життя закінчується, воно продовжується. Ви знаєте, так як сьогодні студенти здають. І дякуємо Богу, що в Бога так є, як і, ви знаєте, часто буває в людей, що Бог дає повторний шанс. Я завжди повторяю так, ви знаєте, приходить момент поступити по Слову Божому, по волі Божій, щоби прославити ім'я Боже, але ми того не знаходимо, правда? І Бог нас повертає десь там назад, дає щось проходити знову і дає можливість принести цей плід, щоби здати, ви знаєте, певну висоту, щоби перевести нас на щось інше, на вищу щабель. Читаю Слово Боже, яке написано в 11 розділі Євангелія від Івана. Це буде з 11 вірша. Це сказав він, а після говорить їм: наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його. А учні сказали йому: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм просто: Лазар помер.
І я радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, та ходім до нього. Тоді Хома, названий Близнюк, сказав до учнів: ходімо й ми помремо з ним. І ще одне місце читаю, яке вже буде записане. Це буде Євангелія Марка, 10 розділ, <clears throat> 32 вірш і вниз. Були вони в дорозі, йдучи в Єрусалим. Ісус йшов попереду них, а вони дуже дивувалися. І, йдучи за ним, страхалися. Покликавши 12, він знов почав говорити їм про те, що має статися з ним. Ось ми йдемо в Єрусалим, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть. І видадуть його язичникам, і насміхатися будуть над ним, і плюватимуть на нього, і битимуть його, і вб'ють його. Але третього дня він воскресне. До цього місця. Не просто так Хома сказав, ви знаєте, ідемо з ним і помремо. І я думаю, що ми розуміємо всі, я зараз буду говорити за цього мужа Божого. Ви знаєте, мало про нього проповідується, але серед 12 учнів обраних Господь чомусь побачив його і покликав його за собою. Ви знаєте, ми не раз кажемо і чуємо таке, правда, таку фразу, кажуть, Хома невіруючий. Або кажуть, Хома невірний. Ви знаєте, якщо брати точніше, то, можливо, правильно сказати невіруючий. Не можна сказати невірний, знаєте. Хома, він сам по собі був твердий чоловік. Якщо так подивитися, ви знаєте, сьогодні багато з християн, вони є подібні, як той Хома. Повірте мені, людина, яка, ви знаєте, щось побачила, правда, на свої власні очі, або щось отримала, вона настільки впевнена, настільки тверда. Ви знаєте, і коли Ісус учнів навчав, щоб вони увірували в Нього, Він казав такі слова. Я думаю, що ці слова, вони якраз адресувалися до таких, як Хома. Він каже, якщо не вірите хоча б слову тому, яке я вам кажу, то повірте по самим ділам моїм. І ви знаєте, сьогодні багато віруючих людей, вони вірять по самих ділах. Ви знаєте, часто буває, і ми від Бога очікуємо якісь певні діла. Ви знаєте, чому я так кажу? Можливо, ви знаєте, цей Хома, він не був в такому негативному світлі серед учнів, як дехто сьогодні його представляє. Це був твердий учень Ісуса Христа. Прочитаю ще одне місце так само з цієї самої Євангелії від Марка. Це буде вже 14 розділ, 30 віршик. Написані такі слова. Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, що сьогодні цієї ночі, раніше, ніж заспіває півень, двічі ти зречешся мене тричі». Але він ще більше запевняв, кажучи: «Хоч би мені й вмерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так само і всі говорили. Ми згадуємо цю подію про одного Петра, брати і сестри, але написано, що так само і всі учні говорили. На одному Петрові Бог показав, наскільки людина вона є хитка, наскільки без Бога вона є слабенька. Ви знаєте, але написано, що так само і всі говорили. І так само говорив той самий Хома, брати і сестри. Я перед тим прочитав місце, коли вони йшли додому Лазаря. Написано, що місцевість, де жив Лазар з сестрами, вона була близенько Єрусалиму. І ви знаєте, страх від того, що Ісуса шукали вбити, і я думаю, однодумців його так само, так побудований цей світ. Щоб знищити вчення, треба, ви знаєте, знищити того, хто приніс вчення, і тих, хто підтримує це вчення. Хома, розуміючи, що він був в небезпеці, і його друзі, апостоли, ви знаєте, він чітко розумів. Ісус говорить про Лазаря, в нього одна ціль. А Хома тут в голові він розсуждає. Там же рядишком Єрусалим, близесенько. І він каже, ідемо і помремо з ним. Чому він так сказав? Не один раз, написано в Євангелії аж 3 рази Ісус говорив за свою смерть. І він конкретно говорив про кого і про що. І написано буде виданий у руки язичникам і вб'ють його, Сина Людського, нашого Господа. Брати і сестри, торкнемося далі цього мужа Божого. Ви знаєте, коли Ісус воскрес, відоме нам місце, це вже буде Євангеліє від Івана, 21 розділ. Ви знаєте, він з'явився учням, які були у купі, але там не було Хоми. Там не було Хоми, я не знаю, по якій причині його не було, значить, не всі там були. Ви знаєте, можливо, того когось не було, він повірив на слово. Але особливо за Хому позначено так, що він каже, я не повірю, поки пальця свого не вкладу до рани від цвяшної, поки очі мої не побачать, я не повірю.
І ви знаєте, Господь, Він повторно не затрудняється стати поміж учнями своїми. Для нього це не склало труда якогось. Ради одної душі, ради одного Хоми він приходить, і написано, після 8 днів, це 26-й вірш, знову учні його були вдома і Хома з ними. Ісус, прийшовши, як двері були замкнені, і став посеред них, і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди, і подивись на руки мої, простягни руку твою і вложи в ребра мої, і не будь невіруючим, але віруючим». Фома сказав у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Брати і сестри, і багато євангелистів, ви знаєте, богословів, говорять, що після цього Хома став настільки твердим учнем. Хоча, ви знаєте, якщо взяти, хто стояв під Христом, правда? Всі обіцяли. Всі обіцяли, але стояв один Іван, з синів Заведеєвих, за якого мати і за Якова просила, і написано в одному місці, що вони самі просили по правицю і лівицю сидіти в царстві Христовому. Стояв один Іван. Ви знаєте, і не знайшлося нічого сказати. Він сказав: «Господь мій і Бог мій». І хотілося би, ви знаєте, наголосити Божий принцип. Сьогодні в світі є такий принцип: побачу, повірю. Багато людей так сьогодні, правда, говорить. Каже, поки не побачу, не повірю. То до кого ми подібні? Подібні, як Хома, правда? Не побачу, не повірю. Очі побачать, ну матеріалісти ми. Побачили, попробували, пощупали, повірили. І вже нема що сказати. Каже, Господь мій і Бог мій. Це значить, що він визнає його Господом. Визнає його повелителем. Повністю підкоряється під владу Ісуса. Але Божий принцип, знаєте, брати і сестри, який? Повіриш, побачиш. Згадується одна історія. Вона сьогодні не стосується до, ви знаєте, свята Трійці, як сьогодні люди святкують, але це на горі Преображення. Бере трьох учнів. Як він завжди любив брати Петра і двох синів Заведеєвих, Яків і Іван. Петро, Яків і Іван. В Гефсиманії бере Петро, Яків і Іван. І ви знаєте, що побачили Петро, Яків і Іван на горі Преображення? Славу Господню побачили. Господь каже, є серед вас присущі, які ще тут на землі, не вкусивши смерті, побачать славу Господню. Там не було Хоми, брати і сестри. Цікава річ, правда? Господь сьогодні до мене і до вас каже, повіриш, побачиш.
Не повіриш, можеш не побачити. Хай Господь нас укріпить в тому слові. Ви знаєте, сьогодні нас називають віруючими людьми. На чому основується віра моя і ваша? На Слові Божому. І ми, я вже не буду читати, читаємо з Письма Святого, каже, хто має Слово Христове, має це, значить, заховав його в серці, правда? Вірить, надіється, поступає так, той має Христа. В іншому місці, це вже Івана 14 розділ, каже Ісус, каже, хто любить мене, Слово моє нехай виконає. І чого попросить в ім'я моє, те я дам. Читаю інше місце, це вже буде перше послання апостола Івана, відомі нам слова, 5 розділ, 7 віршики вниз, і буду читати аж до 13-го. Бо троє свідчать на небі: Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. І троє свідчать на землі: Дух, вода і кров. І ці троє єдине. Якщо ми приймаємо свідчення людське, свідчення Боже більше. Бо це Боже є свідчення, яким Він свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення у самому собі. Хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. На небі свідчить Отець, Слово і Дух Святий, написано з великої букви. А на землі свідчить Дух з маленької букви, вода і кров, брати і сестри. І якщо на небі свідчить про Сина Отець, Слово і Дух Святий, Ісус сам про себе не свідчить. Він передає Слово, яке чув в Отця Небесного, Слово життя, яке дарує вічність для кожного, хто вірить. А на землі свідчить Дух наш, Дух з маленької букви. Вода – це хрещення і кров. Це друга заповідь. Це, каже Господь, заповіт мій з вами. Свідчать про Ісуса. І якщо я вірю, то я маю свідчення сам у собі, брати і сестри. Ви маєте свідчення самі у собі. А якщо я не вірую, як той Хома, то яке свідчення моє посеред людей? Якщо я не вірую, то я буду і поступати так, як мені хочеться. Не так, як хоче Господь, і свідоцтво життя мого воно буде ніяке. Читаю далі, каже, свідчення це полягає в тому, що Бог дав нам життя вічне, і це життя у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Це написав я вам віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте вічне життя. Брати і сестри, віруючи в Сина Божого, маєте вічне життя. Ще раз нагадую, Божий принцип. Повіриш – побачиш. Нехай в нас так буде. Нехай в нас не буде так, як у Хоми. Побачу, повірю, правда? Ну і яка нагорода? Просто в відчаї каже: Господь мій і Бог мій. Просто переконався. А нагорода велика у тих, написано, хто повірив, той побачить. І не тільки побачить, але буде мати частку у Царстві Небесному, де на престолі буде наш Господь. Хай Бог нас усіх расно благословить, йому хай за все буде слава. Амінь.
Брати і сестри, таку хочу оголошення таке зробити. Після